Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо побудову викройки для вишиванки. І в даному відео розглянемо, яким чином побудувати викройку рукава. Тож, розпочнемо з того, що креслимо кут у верхньому правому куті аркуша, кут з точкою з вершиною в точці А. Від точки А вниз відкладаємо зняту мірку довжини рукава. У мене це шістдесят сантиметрів, і ставимо точку Н. Далі будуємо висоту окату. Від точки А вниз відкладаємо одну четверту півобхвату грудей плюс два сантиметри. Відзначаємо висоту переднього перекату. Від точки Г вгору відкладаємо чотири з половиною сантиметри для всіх розмірів і ставимо точку О. Далі віддаль О Н ділимо навпіл і середину позначаємо точкою Л. Через точки Г, Л і Н проводимо горизонтальні лінії. Це будуть лінії висоти окату, ліктя і низу. Переходимо до ширини верхньої частини рукава. Від точки Г вліво відкладаємо півтори ширини пройми плюс шість з половиною сантиметрів для всіх розмірів і ставимо точку Г один. Ми раніше вираховували ширину пройми при побудові основної викройки. Це одна четверта півобхвату грудей. Тож півобхват грудей сорок вісім сантиметрів ділимо на чотири і множимо на півтора. Додаємо шість з половиною сантиметрів. В мене це двадцять чотири з половиною сантиметри. Визначаємо ширину нижньої частини рукава. Від точки Г один вліво відкладаємо ширину пройми плаття, яка дорівнює дванадцять сантиметрів, і ставимо точку Г два. Ширина пройми – це одна четверта півобхвату грудей. Відмічаємо ширину переднього перекату. Від точки Г вправо відкладаємо шість сантиметрів для всіх розмірів і ставимо точку Г три. З точок Г три і Г два опускаємо перпендикуляри і точку перетину їх з лінією низу позначаємо Н один і Н два, а з лінією ліктя Л один і Л два. Через точку Г один проводимо вертикальну пряму вгору довільно, а вниз до лінії ліктя, точку перетину з якою позначаємо Л три. Вимірюємо віддаль до центру окату.
Від точки Г вліво відкладаємо ширину пройми плаття дванадцять сантиметрів і ставимо точку Г чотири, з якої ставимо перпендикуляр і точку перетину його з горизонтальною прямою позначаємо П. Від точки Г чотири вгору відкладаємо п'ять сантиметрів для всіх розмірів і ставимо точку О. Точку О один з'єднуємо прямою з точкою О і продовжуємо цю пряму до перетину з продовженням вертикалі Г один Л три. І точку перетину позначаємо О два. Від точки П вправо відкладаємо два сантиметри і ставимо точку П один. При більших розмірах необхідно відкладати два з половиною — три сантиметри. Точки П і О два з'єднуємо прямою, по якій від точки П вниз відкладаємо шість з половиною сантиметрів і ставимо точку О три. Далі точки П один і О також з'єднуємо прямою, по якій від точки П один вниз відкладаємо сім сантиметрів і ставимо точку О чотири. Від точки О чотири під прямим кутом до лінії П один О відкладаємо одну цілу сімдесят п'ять сотих сантиметри і ставимо точку О п'ять. А від точки О три під прямим кутом до лінії О два П відкладаємо два сантиметри і ставимо точку О шість. Далі від точки Г по бісектрисі кута відкладаємо три сантиметри і ставимо точку О сім. А від точки Г один по бісектрисі кута чотири сантиметри і ставимо точку О вісім. Проводимо лінію окату, з'єднуючи точки Г два, О вісім, О два, О шість, П, П один, О п'ять, О, О сім і Г три. Робимо виїмку по лінії ліктя. Від точки Л один вліво відкладаємо півтора сантиметри і ставимо точку Л чотири, яку з'єднуємо прямими з точками Г три і Г один. Від точки Л три вправо відкладаємо три сантиметри для всіх розмірів і ставимо точку Л п'ять. З точки Л п'ять опускаємо перпендикуляр і точку перетину його з лінією низу позначаємо Н три. Від цієї точки продовжуємо лінію вниз на чотири сантиметри для оформлення низу рукава і ставимо точку Н чотири. Оформлюємо низ рукава, з'єднуючи точки Н два, Н чотири, Н і Н один.
Від точки ен три вправо і вліво відкладаємо по шість сантиметрів, ставимо відповідно точки ен п'ять та ен шість. Далі ці точки з'єднуємо з точкою ел п'ять, продовжуючи пряму до лінії низу. На цьому побудова викройки рукава завершена. Цей рукав оздоблюється манжетою. Манжету будувати, будувати викройку манжети дуже просто. Це прямокутник, довжина якого дорівнює окружності кисті руки плюс п'ять сантиметрів, а ширина за вашим бажанням. Якщо вам було корисне це відео, якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі на каналі!